Артем Пивоваров отримав звання «Заслужений артист України». Це сталося в День Конституції двадцять восьмого червня. До речі, саме двадцять восьмого червня Пивоварову виповнилось тридцять чотири роки. Артист подякував президенту України за це звання і написав, що для нього це особливий день. До речі, артистам вручають звання заслужених і народних артистів. І хоча вважаю, що це якесь таке вже радянське минуле, але поки такі звання є, то мені стало цікаво взагалі, чим ці звання відрізняються. Так от, звання «народний артист» почали вручати ще в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років в Радянському Союзі. А от, власне, чим відрізняється народний від заслуженого? Звання народного артиста вважається більш почесним і відрізняється вищим рівнем, а, порівняно зі званням заслуженого артиста. Так? Ну і ще важлива наявність нагород. От, щоб стати народним, заслужений артист повинен мати різні нагороди у своїй галузі. Щоб стати народним артистом, необхідно мати е, такий значний стаж, це близько тридцяти років, а для акторів, які беруть участь у балеті, двадцять років. Ну і щоб стати заслуженим артистом, стажу потрібно менше, десь приблизно двадцять років для артистів і десять років для акторів балету. Згідно із законом про державні нагороди України, почесне звання «Народний артист України» може присвоюватись, як правило, не раніше, чим через десять років після присвоєння почесного звання «Заслужений артист України». Ну і ще, заслужені артисти України мають певні пільги, зокрема, надбавку до пенсії та можливість отримання доплат до посадового окладу. А, ну, там небагато, там до тисячі гривень насправді. Ну і також звання «Заслужений артист України» прирівнюється до ступеня кандидата наук, що може мати певні, ну, переваги при працевлаштуванні в бюджетній сфері, якщо, до речі, діяльність за профілем збігається е, з наявним почесним званням. Так, ну і щодо доплат, заслужені отримують плюс двадцять відсотків від посадового окладу, народні артисти отримують плюс сорок відсотків від посадового окладу. Ну а ще заслужені народні артисти мають право на безоплатний проїзд, але тільки коли досягнуть пенсійного віку. А, ну і ще один цікавий факт. Народні артисти України мають певні бонуси і привілеї, зокрема надбавку до пенсії, ну і можливість отримання земельної ділянки для будівництва. А, ну і останній факт. Звання «Народний артист України» прирівнюється до звання професора.